Пішла з життя муза і любов всього життя Володимира Івасюка. Він присвятив їй свою легендарну пісню «Червона рута», а листівку із текстом підписав милими словами «Мусі від Володі». Марія Марчук померла аж через сорок п'ять років після смерті самого Володимира Івасюка. Але чи знала щось жінка про почуття відомого композитора? Розповідаю вже за мить. Це канал OBOZ Life. Мене звати Дмитро Лученко, і ми починаємо. На вісімдесят першому році обірвалося життя студентської любові Володимира Івасюка Марії Марчук, якій він присвятив свою легендарну пісню «Червона рута». двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року заступник голови Чернівецької обласної ради Михайло Павлюк у мережі Фейсбук повідомив.
Прекрасна лікарка і надзвичайно освічена жінка, мати трьох дітей-медиків, близька усій нашій родині і подруга життя Володимира Івасюка. Муся, казав їй композитор, запрошував грати у своєму ансамблі, радився і ділився сокровенним, присвячував пісні та першу червону руту в оригіналі їй підписав.
Що відомо про Марію Марчук? Після закінчення школи Марія вступила до Чернівецького медичного інституту. Там і зустріла Івасюка, який став старостою її групи. На заняттях вони завжди сиділи поруч. Вона добре пам'ятає, як викладачі моментами викликали Володю до дошки, запитуючи: «Івасюк, ви вже вирішили, ким станете? Лікарем чи композитором?» Коли він не встигав підготуватися до семінарів, вона ділилася з ним своїми конспектами, бо їй було важко бачити, як у нього щось не виходить. Одного зимового дня під час заняття Володя підійшов до неї з віршем. Це був текст майбутньої легендарної пісні «Червона рута». Згодом він переписав ці рядки спеціально для неї і підписав «Мусі від Володі». Марійка грала на скрипці, тому швидко приєдналася до оркестру народного ансамблю пісні і танцю «Трембіта». Серед скрипалів у колективі був і Володимир Івасюк. Незабаром хлопець відчув, що можливостей народного оркестру йому недостатньо, тож вирішив створити камерний оркестр. Репетиції нового колективу проходили зазвичай просто в нього вдома, тому Івасюк часто запрошував Марію до себе в гості. Його батьки завжди тепло приймали дівчину. Втім, заміж вона вийшла за молодого викладача інституту. Попри це, Івасюк привітав її з цією подією. Марчук зберігала ту листівку до останніх днів свого життя, бо завжди багато часу присвячувала саме Володимиру. Як зазначає Михайло Павлюк, вона була однією з небагатьох, хто вирушив до Львова на похорон видатного музиканта. Впродовж багатьох років вона відстоювала його добре ім'я, зберігала спогади та найцінніші історії про його творчість. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році батько Володі, Михайло Івасюк, подарував Марії Іванівні збірку пісень сина. Гортаючи сторінки, вона раптом натрапила на щось, що дуже зворушило її – пісню «Елегія для Марії».
Я лише тоді зрозуміла всю глибину його почуттів до мене. І з Володею ми були поруч увесь день. Зранку – заняття, ввечері – репетиції. Уже пізніше мені розповіли, що Івасюк був закоханий у мене, але сам він ніколи не зізнавався. Мабуть, йому легше було про все сказати в піснях.
Марія Марчук була першою, хто побачив рядки пісні «Червона рута». Свою безсмертну пісню автор написав під час навчання у Чернівецькому медичному університеті. Існують і певні теорії про те, що Володимир Івасюк відвідав етнографічно-меморіальний музей Володимира Гнатюка в селі Велеснів. Там знайшов фольклорні матеріали, які стали основою для створення пісні «Червона рута». Пізніше подорожував гірськими гуцульськими селами, де відкрив інші варіанти коломийки про червону руту. Тоді ж і записав легенду про чарівну рослину, яка в народних переказах символізує вічне і щире кохання. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року на театральній площі Чернівців у прямому ефірі телепрограми «Камертон доброго настрою» відбулася прем'єра пісні, яку виконали Володимир Івасюк разом з Оленою Кузнецовою. Через тиждень її повторили у програмі «Студентський меридіан», доповнили візуальним супроводом, який зняли в серпні у Косові. Ну а у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році «Червона рута» увійшла до списку двадцяти переможців першого радянського фестивалю «Пісня року». На сцені її виконали Назарій Яремчук, Василь Зінкевич і сам автор, після чого пісня здобула величезну популярність у країнах Східної Європи. Пісня «Червона рута» стала джерелом натхнення для створення одноіменного фільму-концерту. Зняли стрічку в Карпатах. Головні ролі у фільмі виконали Софія Ротару та Василь Зінкевич. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з'явився фестиваль «Червона рута», який став стартовим майданчиком для багатьох майбутніх зірок української поп-сцени. Цікаво, що композицію часто сприймали як народну пісню. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році чеський співак Павло Лишка виконав її саме як українську народну пісню. Софія Ротару також експериментувала з новими версіями цієї пісні, а у дві тисячі восьмому році заспівала її разом із українським гуртом Т Н М К. Більш детально згадаємо і про самого Володимира Івасюка. Цікаво, що українці останніми роками дають нове життя пісням композитора, знімають відео у соцмережі під хіти Івасюка, про його життя з'являються нові кінострічки, а молодь збирається на вечорах, присвячених пам'яті легендарного композитора. Втім, за часів радянщини все було навпаки. Творчість співака була під пильним контролем радянської влади, а життя композитора обірвалося за Обставин. І досі обставини загибелі Володимира Івасюка лишаються нерозкритою таємницею, адже матеріали справи засекречені. То яким же було життя Володимира Івасюка? Народився майбутній співак та композитор на Буковині у сім'ї вчителів. Батько Івасюка, Михайло, одного разу потрапив до в'язниці через те, що намагався незаконно перетнути кордон. Тож родина була під суворим наглядом радянської влади. Відповідно, самому Володимиру теж жилося не солодко. Не звертали уваги на будь-які успіхи хлопця, перешкоджали у всьому, навіть у вступі до університету. Але Івасюку було по цимбалах, він активно створював власні музичні колективи. Згодом, коли творчість пішла вгору, пісні Володимира стали знаними також за кордоном. Звідти і отримував великі гонорари, а разом із грошима мав постійні розмови із органами ка де бе. Вони рекомендували пожертвувати здобутки у так званий фонд миру, який займався поширенням соціалізму. На що принциповий Івасюк відповів, що не фінансуватиме терористичні організації. Але є одне але. Через всім зрозумілі причини про ніякі гроші з-за кордону не могло йти мови. Він і сам їх не бачив, але попри це за співаком активно стежили. Його неодноразово позбавляли композиторських нагород за незрозумілих обставин. Зокрема, він не потрапив до списку претендентів на Шевченківську премію, хоча написав музику до театральної вистави «Прапороносці», яка отримала цю відзнаку. Ба більше, він не став лауреатом премії Миколи Островського, навіть попри те, що його кандидатуру активно підтримували. Хоч Івасюк і був далеким від політики, одного дня Україну сколихнула звістка про зникнення композитора. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Івасюку зателефонували. Він одягнувся, пішов з дому і більше ніколи не повернувся. Уже наступного дня рідні почали хвилюватися, втім шукати Івасюка радянські силовики не хотіли. Родині відмовили в публікації оголошення про його зникнення. вісімнадцятого травня, майже через місяць після зникнення, тіло Володимира було виявлено на території військової частини в Брюховицькому лісі. Івасюк був знайдений повішеним на ремені свого плаща. Ще до того, як офіційно завершилося розслідування, у газетах написали, що Івасюк скоїв самогубство, і додали, що чутки про інші обставини смерті – вигадка. Некрологи і співчуття рідним Івасюка у газетах друкувати заборонили. Прощання з Івасюком стало одним з перших мітингів непокори. В день похорону були організовані комсомольські збори з обов'язковою присутністю, з попередженням про виключення та звільнення з роботи для тих, хто не прийде. Проте це не стримало людей. На прощання з Івасюком прийшли тисячі українців. Навіть після смерті радянський режим не дав Івасюку спокою. Після поховання музиканта ка де бе продовжували стежити за його могилою, щоби бачити, хто туди приходить.
Творчість Володимира Івасюка стала символом відродження української держави, а сам Івасюк – одним із основоположників української естрадної музики. Його творчість, безумовно, залишила глибокий слід в українській культурі. Напишіть у коментарях, яка ваша улюблена пісня Володимира Івасюка, та обов'язково підпишіться, аби не пропустити найцікавіше. З вами був канал OBOZ Life. Побачимося у наступних випусках.